Привіт-привіт, глядачі і гості мого каналу! Сьогодні продовжуємо розмову про шкарпетки. Що зв'язала, що в'язала, які процеси в процесі, які плани. По-перше, хочу показати, розповісти вам про ось ці шкарпетульки. Ось такі вони чудові, прикольні. Це жакард. Я в'язала, я коли побачила оцей візеруночок колосок, у мене зразу з'явилась ідея. А, і я почала в'язати, але процес у мене чогось затягнувся. В'язала я їх на спицях номер два, такі невеличкі, десять сантиметрів, по колу. Але я вам рекомендую в'язати все ж таки жакард не менше два з половиною, бо вони дуже плотні. Да, вони теплі, але вони такі не дуже еластичні. А, ідея яка? Небо, поле, хлібне поле, зерняточки. Оце ж смужки взагалі мені дуже подобаються. П'ятку в'язала звичайно. Бачите? Це, як вона називається, не знаю, подкова, мабуть. Боже, бо звичайна п'ятка я завжди в'язала. А мисок, ось так він виглядає. Закривала я мисок, коли мені залишилися по шість петель, три, ой, шість з одної сторони, шість з другої, дванадцять петель. І я їх закривала голкою. Таким методом петля в петлю він називається. Цей спосіб мені дуже подобається. Бачите, нічого нема взагалі. Дуже класно виходить. Ніякого шва нема, нічого абсолютно. Взагалі класно, коли ви в'яжете лицевими петлями, це петля в петлю, реально закривається класно. Жакард. У мене запитують, як він виглядає, покажи, як він виглядає з виворітньої сторони. Давайте я зараз вам покажу. Я дуже старалася, щоб було акуратніше, але ну, все ж таки ось так вийшло. Смотрите, не знаю.
Я в'язала так, щоб прятати оцю ниточку через кожну петлю перекручувала. Не знаю. Ну, мені вони подобаються, такі смішні. Це подарункові, на подарунок будуть. А, візеруночок, оцей візеруночок я ось тут виложу і виложу файл в спільноті. Там легше його, мабуть, і скачати, і розглянути легше буде, чим у відео. А далі, я далі вам покажу шкарпетки, я в'яжу хлопцям оцим швидким способом. У мене є майстер-клас на каналі, я вже давненько записувала його. Ось це сорок п'ятого розміру, вони а, манжет такий невеличкий, бачите, короткі вони. А бувають манжети ось такі і високі. Таким же способом я можу чередувати. Тут така п'ятка, тут по-іншому я вже один на один тут в'язала. Ось, якось так. А, як я їх в'яжу, у мене є розпочатий процес. Я вам зараз покажу, може так буде зручніше. Я їх в'яжу на двох спицях, не по колу. Ось. Ось такими спицями, звичайними, шкарпетковими, але їх у мене чомусь залишилось чотири. Одну спицю я десь загубила і не знаю, тепер мені треба купувати нові спиці для в'язання по колу. Так, смотрите, як я їх в'яжу. Зараз ниточку. Давайте, це на розпочатий процес. А я їх в'яжу ось отсюда, з резинки, в'яжу вниз, задню частину п'ятки. От, переходжу вниз п'яточки, підошву в'яжу так, розгортаю і отут в'яжу вверх. Коли в'яжу вверх, я отут збоку їх з'єдную. Ну і все. Дуже легко за вечір можна зв'язати шкарпетульки. То був розмір сорок п'ятий, а це, ну, мабуть, сорок третій. Я тоді, ну, різних роз, розмірів в'яжу, волонтери просять різні розміри, щоб були. Тому в'яжу різні розміри. А пряжа, пряжа Я, мабуть, вже говорила, це етнонатурал вівчари, сто відсотків вовна. Вона іноді, оця ниточка попадається такі колючки, але після того, як їх В Т О проводиш, то вони дають пушок. І я пом'якшувачем полощу, і вони становляться більш м'якіші. Но зато вони дуже теплі, та саме теплі шкарпетки. Так, далі, що у мене ще в процесі? Є у мене в процесі ось такі шкарпетки. Я одну так зв'язала наполовину. Ось ці спиці, бачите, вони тонесенькі, два, номер два і всього десять сантиметрів. Коли розпочинала в'язати ці шкарпетки, вони мені дуже сподобався візеруночок, а потім щось я розочарувалась, ну, взагалі, не знаю, якось воно. А оці букляшечки отут були малесенькі, бачите, а далі переходять все більше, більше і більше. А п'яточка, звичайно, як я в'яжу, вона посилена. І оце є, коли в'яжу одну лицьову, другу пропускаю через ряд. І виходить такі, як витягнута петля через одну. Ось. І точно так же підошва теж я в'яжу так з витягнутою петлею. Ну, підйом, звичайний, в'язала тут збоку. Ну, ну такі повсякденні, на кожен день. Шкарпетульки. А колір такий мені подобається, бо вони підійдуть під сапожки, ботиночки, ось що теж на подаруночок. Ось такі процеси у мене в процесі, що я планую. По-перше, по-перше, я планую купити себе, собі ем, спиці. Дуже хочу ці е, тріо, я не знаю, хочу спробувати. Дівчата в'яжуть, може зручніше буде їм в'язати, ну, не знаю. І, звичайно, хочу купити два з половиною теж спиці, бо якось мені процеси наче оці є, але хочеться щось іще мені розпочати, бо іноді хочеться чередувати Різні візерунки, якісь попадаються мені якісь ідеї, хочеться їх зразу реалізувати, а спиці усі такі шкарпеткові, більше в мене нема заняття. Ось, також хочу в'язати побільше в'язати хлопцям, хочу якісь партію вже зв'язати та відправити. Ну, отакі у мене на поки що плани. Дякую, що завітали на мій канал, подивилися, ставте запитання, а які, може, цікаві хочете майстер-класи я запишу, які є питання. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, приєднуйтесь. До побачення, па-па!